Тетяна Моделс, Тетяна Сулейман. Ваші оплески.
Хочу сказати, що генеральним партнером сьогоднішнього свята є Микулинецьке бровар. Це дуже якісний і дуже хороший товар.
Дорогі друзі, це лише початок. І кожне дійство, хороше дійство не може проходити без підтримки не менш хороших людей. Сьогодні тими хорошими людьми виступає генеральний партнер Микулинецький бровар, який має великий асортимент Микулинецької пекарні, а також Міс Бутік, який розміщений на вулиці Руська, 9. А в бутіку можна придбати одяг таких брендів, як Calvin Klein, Джесіка Сімпсон, Антоніо Мелані. Також взуття та сумки від магазину «Христина», що знаходиться на вулиці Руській, 17, та магазин «Ерра». Ательє «Модниця», який розміщений на бульварі Данила Галицького, а він займається пошиттям індивідуального жіночого та дитячого одягу. А також шоу-балет «Скарлет», магазин «Кохана», ТРЦ «Орнава». Анна Марія – це ательє, яке знаходиться по вулиці Руська, 8, а воно займається пошиттям жіночого та дитячого одягу, а також в'язаних речей. Ательє «Орхідея», дизайнер Діденко Марія, знаходиться на вулиці Мазепи, 3. Партнером нашої акції є фітнес-клуб «Фітледі», який знаходиться на вулиці Митрополита Шептицького, 2, третій поверх. Інформаційні партнери – це інтернет-преса, «Погляд», «Про все», «Ріа», 20 хвилин, «Місто», журнал «Колесо життя». І особливу подяку просили сказати для фотографа Сергія. Також перукар візажист Діденко Марія, вироби з повітряних кульок Тетяна Амацишина, виготовлення композиції.